Світлофори у Дніпропетровську тепер говоритимуть по-новому. Переозвучування триває повним ходом. Замість старих назв вулиць начитують нові. Сьогодні оновили звук світлофорів на Слобожанському проспекті. Наш кореспондент Юлія Крива познайомилася зі співробітником Дніпродорсервісу, голос якого лунає на багатьох дорогах міста, та спостерігала за тим, як міняють світлофорне озвучення.
Ось цей сором'язливий чоловік – звичайнісінький інженер-електронник комунального підприємства «Дніпродорсервіс». Вісім років тому йому несподівано довелося опанувати новий фронт робіт. Терміново треба було озвучувати перші звукові світлофори, що з'явилися у місті. Справу доручили Володимиру.
Перехід через проспект Богдана Хмельницького дозволено.
З того часу саме його голос лунає на багатьох вулицях Дніпропетровська. Начитує Володимир стандартний текст, змінює тільки назву вулиць. Звук майже не обробляється, прибирають лише зайві шуми.
Непривычно себя слышать со стороны.
А ось це вже проспект Слобожанський, щоправда, світлофори, як і раніше, оголошують колишню назву. Фахівці Дніпродорсервісу швидко оновлюють звук. Роблять усе за допомогою звичайнісінької флешки. Вимикати світлофори для цього не треба.
Через э, кабель U S B там стоит э, флешка, которая ее прочитал ноутбук, скопировал файлы, и все. Теперь новое название улицы.
Кілька хвилин і усі чують новий текст.
Забороняється перехід через Слобожанський проспект.
Загалом до кінця місяця мають переозвучити п'ятдесят вісім світлофорних об'єктів. Оновлений текст вже зараз лунає на проспекті Яворницького, це колишній Карла Маркса, та на вулиці Старокозацькій, раніше Комсомольській.
Потом у нас идет улица Плеханова бывшая, улица э, проспект Слобожанский. Э, и у нас есть такие, как э, проспект Кирова, улица Героев Сталинграда.
Городяни спостерігають за роботою фахівців, нею задоволені.
Перехід э, заборонено. Э, Перехід раз- э, там, не помню как. <laughs> Я бежала, не слышала. Ну, вообще слышу. Очень нравится.
Вообще-то ненужные. Это хорошее дело. Это надо делать. Кругом надо делать, где есть возможность.
Утім, лише оновленням світлофорного озвучення справи не обмежаться. Фахівці комунального підприємства кажуть, тільки протягом цього року дванадцять світлофорних об'єктів у місті мають відремонтувати, двадцять три модернізувати та ще п'ять встановити.
Здесь, например, у нас стоит раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь светофоров, плюс шесть пешеходных светофоров. Плюс у нас еще программное обеспечение, там, где находится у нас дорожный контроллер, который э, регулирует это все движение. Плюс под землей у нас идут каналы, в которых заложены кабеля.
То есть вот это называется светофорный объект.
Отже, кількість світодіодних світлофорів та ще й зі звуком у місті протягом року збільшиться. Та головне, щоб пішоходи не нехтували правилами дорожнього руху і у разі, якщо не добачають, дослухалися до пристроїв, які його регулюють. Юлія Крива, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.